Отже, ми читаємо Шрі Чайтанья Чарітамріту Мадг'я-лілу, главу 15, Сарвабхаума Бхаттачар'я частує Господа. Ми читали про те, як Рагхава Пандіт служив Господові. Коли Рагхава Пандіта пропонував Крішні кокос, м'якуш кокоса, то, запропонувавши м'якуш, це 77-й вірш, він медитує за дверима храму. Тим часом Господь Крішна з'їдає м'якуш і залишає порожню тарілку. Іноді, з'ївши м'якуш, Крішна знову наповнює тарілку новим м'якушем. Так віра Рагхави Пандіти посилюється, і він поринає в океан любові. Ми читали також, що Чайтанья Магапрабху казав, що він з'їдає те, що пропонує на вівтарі його мати, Шачі Мата. Якось одного дня слуга належно очистив 10 кокосових горіхів і приніс, щоб пропонувати їх божеству. Коли слуга приніс кокоси, часу на підношення лишалось обмаль, бо вже було пізно. Тримаючи посудину з кокосами, слуга зупинився біля дверей. Тут Рагхава Пандіта побачив, що слуга зачепив рукою одвірка, а тоді торкнувся тією самою рукою до кокосів. Рагхава Пандіта сказав, через ці двері постійно заходять і виходять люди. Пил з їхніх стіп підіймається в повітря і осідає на стелі. Торкнувшись одвірка, ти потім доторкнувся до кокосів. Тепер їх вже не можна пропонувати Крішні, бо вони осквернені. Тут ми читали минулого разу коментар до цього вірша. І далі. Так служить Рагхава Пандіта. Він не взяв ті кокоси і викинув їх через мур. Його служіння засноване тільки на чистій бездомісній любові і завойовує весь світ. Після того Рагхава Пандіта сказав узяти інші кокоси, очистити і розколоти, а тоді зосереджено запропонував їх божеству. Так він дістає з віддалених селищ чудові банани, манго, апельсини, джекфрут і всякі інші першокласні фрукти, про які тільки чує. Усі ці фрукти збирають у віддалених місцях, і він купує їх за високу ціну, якнайуважніше, якнайакуратніше обчистивши, Рагхава Пандіта пропонує їх божеству. Так, Рагхава Пандіта дуже старанно готує шпинат, інші овочі, редиску, фрукти, дроблений рис, мелений рис і солодощі.
Коржі, солодкий рис, згущене молоко і все інше він готує якнайстаранніше, і умови готування дуже чисті, щоб їжа виходила першокласна і смачна. Рагава Пандіта також пропонує різні гострі приправи, як оце кашамді. Він пропонує різні парфуми, вбрання та оздоби, добираючи з усього найліпше. Бачите? Чистота на кухні абсолютно важлива. Абсолютно важлива. В храмі має бути, кухня має прибиратись дуже старанно. І раз на тиждень або на 2 тижні, або хоча б раз на місяць має бути генеральне прибирання. Що все миється повністю, повністю з миючими засобами, щоб нічого, ніякого пилу не було. Все має бути абсолютно чистим на кухні. В храмі особливо. І вдома теж. Все повинно стояти на поверхні нічого не повинно стояти взагалі, щоб було легко прибирати, витирати все. Все має бути заховане в різні шухлядки, в шафи. І всі площини, всі, як їх називають, поверхні столешні, мають бути абсолютно порожні, щоб нічого там не було. Можна, наприклад, викадиш робити. Взагалі викадиш треба ховати всі зернові і бобові, взагалі, щоб раптом помилково не з'їсти нічого, щоб не порушити екадаш. І на кухні повинна бути абсолютна чистота. Тоді якість прасаду буде зовсім інша, інша гуна буде приготування. І Крішна буде задоволений якнайбільше. Бо якщо там не чисто, Крішна таке не приймає. І ми з'їдаємо гріх тоді. Так Рагава Пандіта у незрівнянний спосіб служить Господу. Всім дуже приємно просто бачити його. Сказавши це, передайте це у храмі всім, що так має бути, така чистота, генеральна прибиральня має бути. Підлога має бути чиста, ніякої землі не повинно бути, ніякої багнюки. Все має бути чисто. Не думайте, що на це немає часу чи сил. Сили пропадають, тому що низька гуна.
Сказавши це, Шрі Чайтанья Магапрабху милостиво обійняв Рагхаву Пандіту. Так само Господь вшанував і всіх інших відданих, прощаючись із ними. Шивананді Сені Господь з повагою сказав: гарно дбай про Васудеву Датту. Васудева Датта дуже щедрий. Щодня він витрачає весь прибуток, який дістає. Він не залишає собі нічого. Васудева Датта – сімейний чоловік, тож йому треба заощаджувати якісь гроші. Він цього не робить, через це йому дуже важко підтримувати свою сім'ю. Будь ласка, подбай про сімейні справи Васудеви Датти. Стань його розпорядником і влаштовуй усе як слід. Пояснення Шріли Прабхупади. Васудева Датта і Шивананда Сена жили в одній околиці, що нині зветься Кумарахатта чи Халісахара. Наступний вірш. Приходь щороку сюди і приводь із собою всіх моїх відданих. Це він каже Шивананді Сені. І приводь з собою всіх моїх відданих на свято Гундічі. Також я прошу, щоб ти забезпечував їх усім потрібним для життя. Таке було служіння Шивананди Сени. Сам Махапрабху йому призначив це служіння. Тоді Господь з великою повагою запросив усіх жителів Кулінаграми, попрохавши приходити щороку і приносити шовкове мотуззя, щоб під час свята Ратха-ятри переносити Господа Джаганатху. Шовкові мотузки. Бо шовкові мотузки дуже міцні. Дуже міцні. Ну і красиві. Шовкові близько. Шрі Чайтанья Магапрабху зауважив, житель Кулінаграми Гунараджа Кхан написав книжку Шрі Крішна Віджая, одне речення в якій відкриває екстатичну любов автора до Крішни. Пояснення. Шрі Крішна Віджая – це збірник віршів, який вважають за першу книжку поезії, написану на бенгалі. Шріла Бхактисіддханта Сарасваті Тхакура каже, що книжку почато 1395 року Шакабди, тобто 1473 року нашої ери. І завершено через 7 років, 1402 року Шакабди. Книжку написано простою мовою, навіть напівосвіченим бенгальським чоловікам та жінкам читати її дуже легко.
Навіть звичайні люди, що ледве знають абетку, можуть читати і розуміти цю книжку. Її мова не рясніє літературними оздобами, і поезія іноді дещо ріже вуха. За бенгальським сонетним розміром кожен рядок має містити 14 складів. Але там в рядку іноді трапляються 16, 12 або 13 складів. <laughs> Багато слів, вживаних у ті дні, зрозумілі тільки місцевим жителям. Однак ця книжка донині має таку популярність, що без неї не обходиться жодна книгарня. Харе Кришна. Уявляєте? Це дуже цінна книжка для тих, хто цікавиться розвитком свідомості Кришни. Шрі Гунараджа Кхан – це один з найпіднесеніших вайшнавів. Він і перекладав 10 і 11 пісні Шрімад Бхагаватам, зрозумілою для звичайних людей мовою. Книжка Шрі Кришна Віджая заслужила високої похвали Шрі Чайтаньї Махапрабху і дуже цінна для всіх вайшнавів. Шріла Бхактісіддханта Сарасваті Тхакура подає генеалогічне дерево і родинну історію Гунараджі Кхана. Коли бенгальський імператор Адішура прийшов з Кунья Кубджі, тобто Кануджа, він привіз з собою 5 браманів і 5 каястх. Цар повинен мати свій почет. І тому царя супроводжували брамани, щоб допомагати йому в духовних питаннях. Щоб виконувати інші послуги, його супроводжували також каястхи. У північній Індії каястх вважають за шудр, але в Бенгалії каястх зараховують до вищих каст. Насправді каястхи прийшли до Бенгалії з північної Індії, головно з Каньякубджі, тобто Кануджа. Шріла Бхактісіддханта Сарасваті Тхакура каже, що каястхи з Каньякубджі належали до вищих щаблів суспільства. Серед них вирізнявся Дашаратха Васу, і серед його нащадків у 13-му коліні був Гунараджа Кхан. Його справжнє ім'я Маладгара Васу, а титул Кхан йому дав імператор Бенгалії. Відтак він став відомий як Гунараджа Кхан. Шріла Бхактісіддханта Сарасваті Тхакура подає таку генеалогію Гунараджі Кхана. Цікаво. Цікаво. Ми таких людей взагалі не знаємо. Але це були супутники Чайтаньї Махапрабху, і все, що пов'язано з ними, також дуже цікаво. Бачите, оце це герої. Вони задовольнили Чайтанью Махапрабху.
Отже, генеалогія Гунараджі Кхана. Перший Дашаратха Васу, другий Кушала, третій Шубха Шанкара, четвертий Хамса, п'ятий Шактірама, тобто Баганда, Муктірама, Майянагара та Аланкара Бангаджа. Шостий Дамодара, сьомий Анантарама, восьмий Гунінаяка і Вінаяка. У 12-му поколінні був Бхагіратха, а у 13-му Маладгара Васу або Гунараджа Кхан. Шрі Гунараджа Кхан мав 14 синів. Ох, мама. 14 синів він мав. Уявляєте? З яких другий Лакшмінатха Васу одержав титул Сатяраджа Кхан. Його сином був Шрі Рамананда Васу. Отже, Рамананда Васу належав до 15-го покоління. Гунараджа Кхан був дуже відомий і заможна людина. Донині збереглись його палац, фортеця і храми, а за ними можна впевнено зробити висновок, що Гунараджа Кхан був дуже визначна особистість. Шрі Гунараджа Кхан не звертав жодної уваги на штучні поняття про аристократичність, які запровадив Баллал Сена. Наступний вірш. Шрі Чайтанья Махапрабху сказав: Крішна, син Нанди Махараджі, моє життя і душа. Цими словами я повністю проданий в руки нащадків Гунараджі Кхана. <laughs> Пояснення. Весь вірш, про який тут йдеться, звучить так. Зі складеними руками я підношу молитву Крішні, синові Нанди Махараджі, суті мого життя. Наступний вірш. Що вже казати за вас? Навіть собака з вашого селища дуже дорогий мені. Що вже тоді казати за інших? Уявляєте? Собака дорогий Чайтанья Махапрабху з селища відданих. Тоді Рамананда Васу і Сатяраджа Кхан смиренно звернулись до лотосових стіп Шрі Чайтаньї Махапрабху з запитанням. Сатяраджа Кхан сказав: дорогий Господи, я сімейний чоловік і матеріалістична людина, і тому не знаю, що мені робити, щоб розвиватись духовно. Я молюсь до твоїх лотосових стіп і прошу тебе настановити мене.
Шрі Чайтанья Магапрабху відповів: ти повинен постійно повторювати святе ім'я Господа Крішни. Коли є нагода, служи Крішні та його відданим вайшнавам. На це Сатяраджа Хан сказав: як мені розпізнати вайшнаву? Скажи, будь ласка, хто є вайшнава? Які його загальні ознаки? Шрі Чайтанья Магапрабху відповів: якщо хтось повторив святе ім'я Крішни хоча б раз, він гідний шани і є найвищий з людей. Ясно? Один раз повторив Харі Крішна. Найвищий з людей.
Це ж не мається на увазі чисто повторити.
Просто повторив. Просто повторив.
Що означає повторити?
Зараз прочитаємо. Пояснення Шріли Прабхупади. Шріла Бхактисіддханта Сарасваті Тхакура каже, що якщо людина хоча б раз просто повторила святе ім'я Крішни, вона відразу стає досконала і її слід шанувати як вайшнаву. Ясно? Це підтверджує Шріла Рупа Госвамі Упадешамріті 5. Крішнеті ясья гірітам манасадрієта. З такою вірою в святе ім'я можна почати життя в свідомості Крішни. Тобто, якщо людина повторила із шраддхою, очевидно. Ні, тут сказано, хоча б просто повторила святе ім'я Крішни.
Тобто на Харінамі хтось.
Тобто,
От крішнаїти кляті.
без образ. Просто повторила, або просто намаваз, коротше. Але, звичайно, людина не може повторити святе ім'я Крішни з такою вірою. Треба зрозуміти, що святе ім'я Крішни тотожне Верховному Богові особі, самій трансцендентності. Падма Пурана проголошує: святе ім'я Крішни тотожнє Крішні і схоже на самоцвіт Чинтамані, філософський камінь. Втілене в звуці ім'я Крішни довершено трансцендентне і вічно вільне від матеріальної скверни. Отже, слід зрозуміти, що ім'я Крішна і сам Крішна тотожні. З такою вірою треба повторювати святе ім'я далі. На рівні неофіта неможливо зрозуміти, що становить діяльність чистого, безкорисливого відданого. Однак, коли неофіт береться до відданого служіння, Надто ж до поклоніння божествам і виконує накази авторитетного духовного вчителя, він чистий відданий. Всі можуть отримати користь, слухаючи від такого відданого про свідомість Крішни і поступово чиститись. Іншими словами, кожен відданий, який вірить, що святе ім'я Господа тотожне з Господом, є чистим відданим, навіть якщо перебуває на рівні неофіта. Цікаво. Отже, якщо є шрадга, така людина вважається чистим відданим, бо його віра чиста. Сам він може ще не діє на рівні чистоти.
Шрадха мається на увазі пранава шрадха, чи мається на увазі,
Будь-яка шрадха, тут сказано, неофіт навіть може вважати чистим відданим. Тобто технічно він вважається чистим відданим, канішта адхікарі.
а в якому разі він не вважається чистим відданим?
Він не вважається в якому разі чистим відданим, якщо дивитись з позиції вищого рівня, то, звичайно, в нього є матеріальне бажання. Але присутність матеріальних бажань не означає, що людина не має віри, чистої віри. Людина може мати чистої віри, тобто певну адгікару, але вона ще не втілила це в своєму житті повністю. Тобто, як Прабхупада казав, вентилятор ще рухається.
Чи можна тоді вважати, що будь-які віддані, які повторюють, ну, які практикують, вони чисті віддані всі?
Ні.
А чим тоді відрізняється канішта?
Чистий відданий означає, що в нього є чиста шрадга. Це означає Кришна Бхакти Кайла Сарва Карма Критагая.
Ну от, поясніть, чим воно відрізняється. Тобто вони вірять в процес.
Вони вірять в те, що, виконуючи Кришна Бхакті, я досягну абсолютно всього.
Ну, віра в процес, іншими словами.
Віра в Кришну, так, і в те, що Бхакті
Це, ну,
це все. Що Кришна – джерело всього, іншими словами.
тобто,
Інколи люди можуть бути зовні відданими, але вони можуть дотримуватись процесу свідомості Кришни на рівні, як, так би мовити, кармаканди. Задля матеріального зиску або задля спокійного життя, благополуччя я буду поклонятись Кришні.
це для матеріального зиску не дуже допомагає.
Ні, ні, люди суєвірні.
Люди ходять ж до церкви і ставлять свічки, правильно? Щоб все було гарно. Так само і вони повторюють Харі Кришна. Тому,
Ну, а що вважати вірою в те, що, ну, от ви процитували цей вірш, але що є вірою в це? Тобто я можу вірити теоретично, можу вірити більш, ну, як би мовити, тобто, ну, якщо насправді говорити, віра — це коли я дію на рівні розуміння цього, правильно? Ну, от що в даному випадку вважати вірою? Ну, я можу теоретично, читаю, приймаю.
ну хіба не буває так, що в людини є віра в те, що Крішна джерело всього, що від нього все залежить. І я вірю в це, і я поклоняюся йому.
Чисто теоретично.
Але ні, я вірю, я поклоняюся йому практично. Але я ще не можу, наприклад, людина ще не може додержуватись принципів, наприклад. Буває таке?
Да, так, ну, я і це маю на увазі.
Буває. Але вона вірить, вона і сльозами на очах, вона вірить, але вона просто ще слаба.
Ну, тобто це вже можна вважати, про це йдеться.
Про це йдеться мова. Так, якщо вона слідує процесу бхакті, неофіт.
Дякую.
Отже, матеріалістичним відданим вважає того, хто просто з вірою поклоняється божеству Харі, але не виявляє належної шани відданим та іншим людям. Тобто це канішта адхікарі. Він вірить, він поклоняється божеству навіть, але він ще не неофіт. Це сказано у Шрімад Бхагаватам 11.2.47. Ачар'ям ева харає пуджам я шрадає пате шрадає гате натад бхактешу чанішу сабхакта пракрита смритага. Але навіть спілкуючись з таким відданим неофітом, можна також стати відданим. Даючи настанову Санатани Госвамі, Господь Чайтанья сказав: той, хто розвинув тверду віру, створив передумови для свого розвитку у свідомості Крішни. Залежно від віри, від них поділяють на відданих першого класу, другого класу і неофітів. Той, хто має тільки початкову віру, зветься канішта адхікарі, неофіт. Однак неофіт може стати піднесеним відданим, якщо неухильно дотримується приписів, які встановлює духовний вчитель. Отже, судити про те, хто мадх'яма адхікарі, а хто уттама адхікарі, можна саме на підставі того, яку віру має відданий. Це Чайтанья Чаритамрита, 20, Мадх'я 22, тексти 64, 69, 71.
З цього випливає, що навіть відданий неофіт вищий за кармі та г'яні, тому що має повну віру в повторення святого імені Господа. Кармі чи г'яні низького рівня чи високого не має віри в Господа Вішну, його святе ім'я та віддане служіння йому. Можна бути дуже релігійним і мати великий релігійний досвід, але без навичок відданого служіння ці досягнення дуже неістотні, якщо дивитись з трансцендентного рівня. Навіть неофіт відданий, що поклоняється божеству згідно з приписами, які встановлює духовний вчитель, перебуває в становищі вищому проти корисливого трудівника чи умоглядного філософа. Отаке.
Так, дорогий наш Ананта Сакші Прабху пише: Харі Крішна, інколи віддані купують щось вже готове до вживання в магазині. Чи солодощі, чи чіпси, чи ще щось. Пропонують Крішні та приймають таку їжу. Це прасад чи що це? Яке ваше ставлення до цього?
Якщо віддані купують щось в магазині, пропонують Крішні. Чи чіпси, чи солодощі. Пропонують і вживають. Чи то є прасад. Так само, як повторення святого імені може бути різного рівня і, відповідно, матиме різний вплив. Так само, як служіння Господові може бути різного рівня і по-різному задовольнятиме Господа. Так само і якщо людина пропонує Крішні, це може бути підношенням різного рівня.
Ну і залежить від того, що це за людина також.
Залежить від того, яка це людина. Якщо це вже людина має другу посвяту, і вона в неї є чим харчуватись, і просто для задоволення язика вона купує якісь там шоколадки в магазині і пропонує Крішні і з'їдає, то це для неї не дуже добре. Або чіпси, то взагалі це дуже шкідливо для здоров'я навіть. Не зрозуміло, чого вони зроблені, там в якій оліфі вони смажені. Але якщо людина, яка почула про Крішну і почула, що все треба пропонувати Крішні, і вона пропонує Крішні те, що їсть, тобто щось купує там в кулінарії і їсть, то це дуже добре.
Юдхіштхіра Прабху. Харі Крішна, слава Прабхупаді, віддані і Achyuta Priya Прабху, прийміть мої поклони.
Прийміть, будь ласка, наші поклони теж, дорогий Юдхіштхіра Прабху.
Ніби все.
Дякую вам. Харе Кришна. Шріла Прабхупада кі джай.
Джай!